Пропало все.
За даними Пентагону, молоді корейці загинули сотнями. З'явилися подробиці того, як вранці п'ятнадцятого грудня Росія кинула сотні північнокорейських солдатів на штурм уздовж лівого флангу оборони Зе Се У в Курській області. Північнокорейці були викинуті на нейтральну територію ясним грудневим ранком, не маючи ні прикриття, ні, мабуть, занепокоєння своїх генералів. Одягнені в зелену форму російської армії, корейці не намагалися шукати укриття, і їх швидко помітив український безпілотник, що перетинав засніжене поле, пише The Times. Як зазначив ветеран битви за Бахмут, тридцятип'ятирічний офіцер спецпризначенців Віталій, судячи з усього, у корейців був такий самий простий наказ наступати або померти, як і у вагнерівців.
Говорю, батя, я стараюсь.
Бачити таку велику групу, що рухається разом, було для наших мінометників і кулеметників немов сон. Я не знаю, чи всі вони загинули, але, скажімо так, атака була зупинена досить швидко, зазначив боєць. Жахливі фотографії воскових трупів, що лежать, були швидко опубліковані в мережі. На одному з відео було показано, як російський солдат намагається спалити обличчя мертвого північнокорейця, щоб приховати його етнічну приналежність.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
В Курській області перебуває близько одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів, готових вступити в бій. Путін може отримати максимальні сто тисяч солдатів з К Н Д Р. Однак поки що немає жодних ознак мобілізації цих додаткових військ і знадобиться три місяці, щоб відправити їх на передову.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.